У дві тисячі двадцять шостому році світ автомобілів сяє новими барвами, а серед них особливо виділяється Velora Spectra, втілення гармонії між потужністю, стилем та екологічною свідомістю. Цей електричний кросовер у глибокому коричневому кольорі нагадує теплоту землі та стабільність природи, водночас демонструючи сучасну елегантність і силу технологій майбутнього. Velora Spectra створена для тих, хто прагне більше, ніж просто рух. Вона пропонує бездоганну тишу під час поїздки, надпотужний електродвигун і вражаючий запас ходу, який дозволяє підкорювати відстані без турбот. Інтелектуальна система керування адаптується до стилю водіння, а аеродинамічний дизайн з плавними лініями зменшує опір повітря, забезпечуючи ефективність та комфорт. Салон – це поєднання природних матеріалів і високих технологій. М'яке підсвічування, обробка екошкірою кольору кави та мінімалістичні деталі створюють атмосферу спокою і розкоші. У центрі панелі сенсорний дисплей нового покоління, який інтуїтивно керує кожною функцією автомобіля. Velora Spectra – це не просто машина, це відчуття. Вона символізує нову еру мобільності, де технології служать людині, а не навпаки. У дві тисячі двадцять шостому році ця модель стане символом відповідального руху вперед, стильно, потужно і свідомо.